Добрий день. Другий день жнив. Виїхали молотити вже огороди. Це то, що десиковано. Отакий має вигляд. Молотимо сою. Це та соя, що посіяна по кукурудзі. Кукурудзу весною збрили, подіскували і оце посіяли. Отак збриває. Ну нічого, ще щось і сипе. Урожай не сильно. Так що працюємо. Учора там трошки підняв питання по поводу ціни на продукцію С Г. Ну, там дехто почав писати там. Ну, хочу сьогодні висловити свою думку по поводу цього. Я рахую, що, по-перше, своє слово в країні, яка воює, повинна сказати держава і підтримати якось С Г виробників. Ну, якщо не може е, зрегулювати ціни, зрегулювати, щоб якісь були адекватні ціни, то хоча б тоді дотацію якусь чи дотувала, чи ще щось. Ну, приблизно так, як е, на початку війни е, е, підтримали банківську систему е, і курс гривні. Бо якби е, тоді держава не втрутилася в це питання е, по поводу курсу, то я не знаю, в десять разів би вже, мабуть, би було б е, гривня дешевша, чим зараз. Ну, тепер я рахую, що треба це примінити і до аграрної сфери. А так ми бачимо, що те, що село і аграрії м, не потрібні в цій країні. О, аграрна сфера фактично єдина вже прибуткова галузь в країні і ще й стратегічна, на мою думку, тому що е, багато що залежить від продукції, яку виробляють аграрії. Ну і так нічого не робити і не дивитися в нашу сторону, м, не знаю. Хтось може скаже, що там нам скільки не дай і, і все рівно мало. Але, е, на мою думку, ціна м, на продукцію якась повинна бути аргументованіша, е, не, не така. І я, коли ми раніше е, знали до війни, що ціна е, на продукцію і ціна на макуху — це е, зовсім дві ціни. Не так, як зараз. Е, Фактично макуха е, стоїть у ціні е, одинаковій із е, соняшником, а е, соєва макуха взагалі е, дорожча. То тоді, як ми е, раніше, коли вирощували, то макуха соняшникова, вона е, займала, займала двадцять п'ять тридцять п'ять десь приблизно відсотків від ціни на соняшник. А соєва п'ятдесят десь е, туди-сюди відсотків від ціни на сою. То дивлячись теперішні ціни на макуху, на е, соняшника, то це сім тисяч ціна макухи, то в три рази як мінімум повинна бути більша ціна соняшника. І це значить десь двадцять одну тисячу. А нам зараз пропонують сім, а так само і на е, соєву макуху. Е, ціна на сьогоднішній день сімнадцять триста, а е, соя тринадцять. Ну, вона, якщо дивитися, що половина ціни раніше стояла е, макуха сої, е, то це повинна бути ціна тепер на сьогоднішній день тридцять чотири тисячі. І куди ці гроші йдуть, і, і як воно, і Місяць назад е, купляли по двадцять тисяч сою. І вигодно було. А тепер по тринадцять і вже таке як невигодно, ще б скинути ціну. Те ж саме і по пшениці. Е, пшениця е, прирівняна до ціни висівок, отрубів. Е, ну, дуже непонятна ситуація. І я думаю, якщо найближчим часом не втрутиться е, держава е, в цю ситуацію, то мало хто переживе це. Ну, та, та я, звичайно, виказав свою думку. Е, так що не знаю. Може, ще отам за вид діяльності нам е, хочуть підмінити нам, сказати, що е, переробкою, щоб займалися. Ну так хіба ж може ми охватити всі галузі? У нас же зовсім інша вид діяльності. Ми ж виробники, ми ж не переробники. Ну, крик душі чи як воно, ну, не знаю, що, що буде, ну щось буде. Ну, та це таке відступлення про обмолот. Сипе тут десь приблизно під двадцять центнерів. М, ще й площа не вирівняна така трошки. І бачу тут, мабуть, після дія гербіциду, бо приміняли по кукурудзі Елюміс. І весняна дисковка. І дисковка ця е, примінялася е, вже пізно, молотили весною, дискували. То це, я вважаю, на мою думку, ще й непоганий результат, оце ця соя, як на мене. Ну, а там уже таке, може б щось би тут, і, якби кукурудзу там чи соняшник посіяли, може б і кращий би мали б результат. Ну, та був би і результат на сої, якби була е, підходяща ціна. Ціни нема, от і весь, весь результат. Так що отак.
Ну, працюємо. Молотим зразу на фуру. Будемо вести продавати. Гроші потрібні і на соляру, і на е- зарплати. Ну, хто в темі, той розуміє, що таке другий рік. Оце отаке, кредитів нема, підтримки нема. Бачу, що ми, як ото казали, лишні на цьому святові. Так що поки що так, а там побачимо. Ну, ще отам по поводу цієї ціни. Може, хтось скаже, що ми ж у демократичній країні і риночна в нас економіка, не може там держава регулювати. Ну так це ж відноситься і до долара. Долар же якось трошки зрегулювали. То я думаю, і демократична країна, яка не воює, то да. А яка воює, то їй дуже трудно побороти оці всі е, виклики, які дає нам, ну, отаке сьогодення. Так що вибачайте, що трошки зачепив таку тему. Ну, воно хворе таке питання сьогодні, наболіли. Всі його обговорюють. Ну, думаю, що воно щось може і наладиться. Ну, отак, на сьогоднішній день працюємо. Це ще ж все стоїть, кукурудза стоїть, соняшники стоять. А ціни ж вже ні на соняшник, ні на що немає. Ну, сім макуха соняшникова і сім соняшники на сьогоднішній день пропонують. Що ж буде, як масово почнеться отут збір, я навіть собі не уявляю. Ну, та щось буде. Так що, поки що це так. Так що вже довгенько розмовляю. Дякую за увагу. До побачення.